Генсек ООН закликав до припинення ескалації між Іраном та Ізраїлем. У Білорусі спостерігається незвичайна активність вантажної військової авіації з Росії. чотирнадцятого червня відзначають Всесвітній день донора крові. Іран здійснив чергову серію атак на Ізраїль в ніч з п'ятниці на суботу та вранці в суботу. Є загиблі і поранені. У свою чергу Ізраїль атакував аеропорт Мехрабад в іранській столиці Тегерані, де базуються винищувачі В П С Ірану. Генеральний секретар ООН закликав обидві країни до ескалації. Іран здійснив кілька запусків балістичних ракет у бік Ізраїлю пізно ввечері в п'ятницю. За даними ізраїльських військових, було використано менше ста ракет, більшість з яких були перехоплені. Однак військові підтвердили, що деякі ракети влучили в будівлі, а деякі пошкодження були спричинені ізраїльською протиповітряною обороною, яка перехопила іранські ракети. Служби з надзвичайних ситуацій повідомили, що шістдесят три людини отримали поранення в результаті першої хвилі авіаударів. Одна жінка померла в лікарні. Близько першої ночі п'ятнадцять хвилин, це за через п'ятнадцять хвилин після опівночі за польським часом, по всьому Ізраїлю було оголошено ще одну тривогу і громадянам наказано йти до укриттів. В суботу ж вранці Іран випустив ще одну серію ракет по Ізраїлю. Одна з ракет, за повідомленням Associated Press, впала в центральній частині Ізраїлю. Двоє людей загинули і дев'ятнадцять отримали поранення. Повітряні удари по Ізраїлю є відповіддю на масовані ізраїльські атаки на Іран, що почалися в п'ятницю вранці. Влада в Єрусалимі заявляє, що їхніми цілями є ядерні та військові об'єкти. Ізраїль звинувачує Іран у прискоренні робіт з виробництва ядерної зброї, що стало б екзистенційною загрозою для єврейської держави. За повідомленнями ЗМІ, в ніч з п'ятниці на суботу Ізраїль завдав удару по аеропорту Мехрабад в Тегерані, де також розташована база іранських В П С. Полум'я і хмари густого диму здіймалися над аеропортом протягом ночі. Ізраїльські військові оголосили в суботу вранці, що військово-повітряні сили продовжують атаки на цілі в Ірані. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерриш закликав Ізраїль та Іран до деескалації. Ізраїльські бомбардування іранських ядерних об'єктів, іранські ракети, ракетні атаки на Тель-Авів. Досить ескалації, написав Гутерриш на порталі Ікс. У Білорусі спостерігається незвичайна активність російської військової авіації. Протягом останніх днів російські військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість та Ан сто двадцять чотири один за одним приземляються на військовому аеродромі Мачулищі під Мінськом. Літаки пролітають над містом, привертаючи увагу населення потужним ревом двигунів. Влада не повідомляє, який саме вантаж доправляє російська авіація до Білорусі. На думку українських експертів, це може бути пов'язано з підготовкою до білорусько-російських військових навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», запланованих на вересень. У свою чергу, незалежні білоруські експерти зазначають, що масштабна підготовка зазвичай не починається за три місяці до навчань.
Військова база Мачулищі використовується російською авіацією з початку вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. чотирнадцятого червня відзначається Всесвітній день донора крові. Він був заснований в річницю народження Карла Ландштейнера, лауреата Нобелівської премії, першовідкривача груп крові. Дані Центрального статистичного управління Польщі показують, що лише минулого року в Польщі майже шістсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот осіб стали донорами крові. Одна одиниця крові може врятувати життя до трьох осіб, підкреслює Міхал Шафранський, директор регіонального центру донорства крові та гемопатії в Катовицях.
Podkreślamy to na każdym kroku. Krwi nie da się wyprodukować, abyśmy mogli zaopatrzyć około sto trzydzieści podmiotów leczniczych w krew i jej składniki na naszym terenie.
Ми наголошуємо це на кожному кроці. Ми не можемо виробляти кров, щоб забезпечити нею сто тридцять медичних закладів у нашому регіоні.
Ktoś musi się tą krwią podzielić. Jest to świetna okazja, żeby wszystkim krwiodawcom, wszystkim bohaterom w imieniu, żeby wszystkim krwiodawcom, wszystkim bohatercom, wszystkim bohaterom, bohaterom, wszystkim bohaterom w imieniu naszym i pacjentów podziękować.
Хтось має ділитися цією кров'ю, і це чудова нагода подякувати всім донорам крові, всім героям від нашого імені та від імені пацієнтів. Донором може бути будь-яка людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, вагою не менше п'ятдесяти кілограмів та з міцним здоров'ям.
Ізраїль ударив по Ірану. Як пояснили в армії оборони Ізраїлю, не можна допустити, аби зброя масового знищення потрапила до рук іранського режиму. Ізраїльські ракети влучили серед іншого головні іранські об'єкти зі збагачення урану. Водночас, за словами влади Тегерана, напад торкнувся житлових районів столиці. Як повідомляє Reuters, із посиланням на джерело в іранських службах безпеки, планується різка та рішуча відповідь. Ізраїльська армія заявила, що нічні атаки були першою частиною операції, яка може тривати впродовж найближчих днів, розповів речник ізраїльських збройних сил генерал Ефі Дефрін.
המשטר האיראני רוצה להשמיד את מדינת ישראל.
Іранський режим прагне знищити державу Ізраїль. У нас немає вибору, адже зростає екзистенційна загроза. Ми не хочемо допустити, щоб зброя масового знищення потрапила до рук режиму, який прагне нашого знищення. Держава Ізраїль має право та обов'язок діяти для захисту своїх громадян, і вона продовжуватиме це робити.
והיא תמשיך לעשות זאת.
За кілька днів до цього в Ізраїлі обговорювали можливість розпуску парламенту. Опозиція подавала пропозицію про саморозпуск, що могло стати першим кроком до дострокових виборів. Це було пов'язано із напруженістю у правлячій коаліції, зокрема через суперечки щодо призову ультраортодоксальних євреїв. Виборчі бюлетені з тринадцяти комісій, включаючи Краків та Мінськ-Мазовецький, будуть перераховані заново, так постановив Верховний суд Польщі. Це пов'язано із тим, що можуть бути виявлені порушення у підготовці протоколів голосування у деяких виборчих комісіях. Дотепер до Верховного суду було подано сто дев'яносто два протести проти виборів президента Республіки Польща, так звані виборчі протести.
Верховний суд розглянув дванадцять виборчих протестів і залишив їх без подальшого розгляду. Кінцевий термін подання протестів проти виборів закінчується шістнадцятого червня у понеділок. Після розгляду усіх протестів на основі звіту про вибори, представленого Національною виборчою комісією, Верховний суд має ухвалити рішення про дійсність виборів президента. Міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Сімоняк звернувся із проханням скасувати прикордонний контроль у Шенгенській зоні. Останніми роками усе більше країн знову запроваджують частковий і випадковий контроль. Звернення міністра прозвучало під час святкування сорокової річниці створення зони у невеличкому містечку Шенген за кілька десятків кілометрів від Люксембургу. Польща перебуває у Шенгенській зоні із грудня дві тисячі сьомого.
Dla milionów ludzi, którzy za żelazną kurtyną
Для мільйонів людей, які за залізною завісою не мали паспортів та не могли вільно перетинати кордони, це реалізація їхніх мрій. Тому просимо усіх, які проводять контролі на внутрішніх кордонах Є С, відмовитися від цього. Шенген важливіший, ніж, ніж робота служби. Якщо хочемо, аби європейці підтримували Є С, цінності, які стосуються свобод, мусять зберегтися.
muszą mieć zachowane te wartości, które dotyczą wolności.
Шенгенську угоду спершу підписали п'ять країн – Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Франція та Німеччина іще у вісімдесятих. Наразі двадцять п'ять країн Євросоюзу входять до Шенгенської зони. Ізраїльський напад практично знищив основні об'єкти, пов'язані з ракетною та ядерною програмами Ірану, пояснює Павел Раковський, експерт із питань Близького Сходу. Цілями нічного ізраїльського нападу були саме ці іранські об'єкти, а також високопоставлені офіцери корпусу вартових Ісламської революції і вчені. Ізраїльські ракети влучили серед іншого головні іранські заводи зі збагачення урану. Аналітик зазначив в ефірі Польського радіо, що по всьому Ірану було знищено десятки об'єктів.
Do tej pory wiadomo, że zostało zaatakowane kilkadziesiąt obiektów na terenie całego Iranu.
Станом на зараз відомо про атаку на кілька десятків об'єктів на території всього Ірану.
To znaczy dlatego, że ten główny punkt, w którym to był wzbogacany uran, już nie istnieje.
Головний об'єкт, де збагачували уран, уже не існує, тож це значний успіх для Ізраїлю.
To znaczy Izrael dokonał ataku na Natanz.
Під обстріл також потрапили інші об'єкти, пов'язані із ядерною програмою.
Jest to bardzo duży sukces. Wchodzą też inne obiekty, które są związane z irańskim przemysłem rakietowym, z irańskim programem atomowym w Tabrizie, w Ahwazie.
Багато точок в усьому Ірані піддалися нападу Ізраїля.
Cały Iran tak właściwie został zaatakowany.
Уже відомо про удар у відповідь. Іран запустив близько сотні безпілотників по Ізраїлю. Іран також підтвердив, що начальник штабу та командувач корпусу вартових ісламської революції Мохаммед Багері загинув внаслідок нападу Ізраїлю. Іранські ЗМІ також повідомили про смерть щонайменше чотирьох експертів із ядерної енергетики.
Парламент Чорногорії схвалив можливість направлення чорногорських солдатів до військово-навчальних місій з України, повідомляють місцеві ЗМІ. В обґрунтуванні рішення про направлення військовослужбовців Чорногорської армії до місії військової допомоги Є С наголошується, що її метою є посилення здатності Збройних сил України захищати територіальну цілісність в межах її міжнародно визнаних кордонів. Документ чекає на голосування в парламенті уже дев'ять місяців. Опозиція звинуватила свого голову проросійського Андрію Мандича у перешкоджанні процесу. Місії Європейського Союзу з надання військової допомоги України створили у жовтні двадцять другого із початковим мандатом тривалістю два роки. Її робота фінансується коштами із Європейського фонду миру. Наступного року мінімальна заробітна плата у Польщі має зрости на сто сорок злотих до чотирьох тисяч восьмисот шести злотих брутто. Таку пропозицію представила Рада міністрів. Пропозицію надало Міністерство фінансів, хоча Міністерство соціальної політики озвучувало потребу у збільшенні до п'яти тисяч злотих. Директор департаменту економічного аналізу «Сантандер Банк Польська» Петр Бєльський позитивно оцінює рішення уряду.
Ja myślę, że dobrze, że wygrała taka opcja, powiedziałbym, mniej populistyczna, bardziej rozsądna, no bo oczywiście zresztą
Добре, що перемогла ця менш популістична опція. Це більш раціонально. Інфляція сповільнюється і, зрештою, Мінфін знизив свій інфляційний прогноз.
swoją prognozę inflacji. Myślę, że tutaj w rządzie trwają prace nad tym, żeby ten budżet no nie okazał się budżetem zbyt ekspansywnym.
Зараз міркують над тим, як зробити майбутній бюджет менш поривчастим. Однак економіст визнає, що очікував трошки більшого зростання мінімальної заробітної плати. Згідно із пропозицією уряду, зарплата у бюджетному секторі має зрости на три відсотки порівняно із поточним роком. Міністр внутрішніх справ Люксембургу Леон Глоден заявив, що ніхто не очікував, що одна з найменших країн Є С наважиться подати скаргу проти Німеччини. Ми це зробили, і я сподіваюся, що мої польські колеги приєднаються до нас, аби підтримати нас у питанні прикордонного контролю, додав посадовець. На його думку, найбільше досягнення європейської інтеграції поряд зі спільною валютою під загрозою. За його словами, контроль порушив ритм життя. Глоден сказав, що дня з Німеччини до Люксембургу їдуть п'ятдесят п'ять тисяч людей. Перевірки спричиняють величезні затори на автомагістралях, скаржиться посадовець. Німеччина запровадила контроль на всіх кордонах у вересні двадцять четвертого, аби зупинити потік мігрантів. Хоча, згідно із Шенгенським кодексом, країни можуть знову запровадити контроль лише на шість місяців. На практиці багато країн, включаючи Німеччину, регулярно його продовжують.
Після того, як Ізраїль завдав удару по Ірану, обидві країни закрили свій повітряний простір. Влада Іраку та Йорданії вирішили зробити те саме. Багато авіакомпаній були змушені перенаправити свої літаки. Після початку ізраїльських атак багато літаків, що пролітали над Іраком, серед іншого, були спрямовані до Центральної Азії або Саудівської Аравії. Один із найжвавіших повітряних коридорів світу пролягає над районом східного Іраку. Це межує з Іраном і використовується для рейсів із Європи до країн Перської затоки. Головний аеропорт Ізраїлю, аеропорт Бен-Гуріон, також закритий. Багато авіакомпаній уже призупинили свої рейси. Міністерство внутрішніх справ Польщі випустило ролик, скерований на нелегальних мігрантів. Як пояснює заступник міністра цифрових справ Даріуш Стандерський, мета урядової кампанії – боротьба із дезінформацією. За його словами, треба відбити бажання громадян таких країн, як Афганістан, Ефіопія, Еритрея, Сомалі, Кенія, Ірак, Пакистан та Єгипет пробувати нелегально прорватися до Польщі.
Należy dotrzeć do mieszkańców tych państw, którzy dzisiaj są w niewolniku, są służbą, których z drugiej strony jest dezinformacja, tak jak w mediach społecznościowych w tamtych częściach świata, która mówi zupełnie co innego, która zaprasza, która mówi, że to będzie łatwe.
Мусимо достукатись до мешканців тих країн, які стають цілями шахраїв. Їхні соціальні мережі та ЗМІ сповнені дезінформацією на цю тему. Маємо до них донести, що реальність зовсім інакша.
Należy uświadamiać, jak tylko się da, że rzeczywistość jest zupełnie inna.
Білоруський солдат на кордоні стоїть для того, аби допомогти нелегалам штурмувати наш кордон.
Trzeba pokazywać, że tam jest tylko stojący białoruski żołnierz wysyłający na próby nielegalnego przekroczenia granicy.
Міністерство внутрішніх справ підготувало фільм шістьма мовами із попередженнями для мігрантів не намагатися незаконно перетинати кордон. У Європі знову глибоко занепокоєні, а в НАТО лунають слова про деескалацію. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас закликали до стриманості та дипломатії. Фон дер Ляєн визнала, що повідомлення з Близького Сходу викликають стурбованість, а у Північно-Атлантичному альянсі тим часом переживають за ескалацію. Союзники по НАТО повинні працювати над стабілізацією ситуації на Близькому Сході, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
It is obviously a, a rapidly evolving situation, and this was a unilateral action by Israel.
Звичайно, ситуація швидко розвивається. Це була одностороння операція Ізраїлю. Саме тому я вважаю, що для багатьох союзників, включаючи Сполучені Штати, вкрай важливо працювати над деескалацією на цей момент.
I think it is crucial for many allies, including the United States, to work as we speak to de-escalate.
Я знаю, що вони це роблять і думаю, що це пріоритет сьогодні.
I know they're doing that. I know they're doing that. I know they're doing that.
And I think that is now uh, the first uh, order of the day.
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху повідомив його про напад на Іран. Ізраїль має право захищати своє існування та безпеку своїх громадян, написав уряд Німеччини. Ізраїль повністю координував свої дії з Вашингтоном та повідомив Сполучені Штати перед тим, як завдати ударів по іранських цілях. Так, принаймні, пишуть ізраїльські ЗМІ із посиланнями на місцевих високопосадовців. Результати виборів у Польщі більше, ніж очевидний, але кожне порушення має бути розслідуване, аби уникнути подібних помилок у майбутньому. Таку думку в ефірі польського радіо висловив публіцист Ярослав Влодарчик.
Te wszystkie, które się pojawiają, reklamacje dotyczące
Ці всі неточності, які з'являються із конкретних комісій, на остаточні результати виборів не вплинуть, бо це насправді дуже мізерна кількість. Проте кожне порушення треба перевірити, і для цього є дві причини. Якщо це зумисне діяння, то вони повинні за це відповісти, і друге, маємо себе убезпечити на майбутнє.
To po co ja mam iść na wybory? Ważne jest to, żebyśmy mieli stuprocentową pewność, że każdy głos jest uczciwie.
Протягом семи днів суди мають перевірити, чи голоси, подані в цих комісіях, мають бути правильно розподілені. Інфляція у Польщі знижується. Головне управління статистики повідомило, що у травні ціни на споживчі товари та послуги були на чотири відсотки вищими, ніж рік тому, а у квітні цей показник становив майже чотири з половиною відсотка, розповіла економіст Анна Войнятик.
Jednocześnie skala miesięcznego spadku cen została potwierdzona na poziomie dwóch dziesiątych procenta.
Водночас масштаб зниження цін підтверджено на рівні двох відсотків.
To niewielka rewizja była spowodowana marginalną rewizją w dół dynamiki cen nośników energii, która ostatecznie wyniosła trzynaście procent w ujęciu rok do roku.
Це не в останню чергу спричинено цінами на енергоресурси. До кінця року зростання цін повинно сповільнитися, однак є ризик погодних умов.
Inflacja żywnościowa powinna
Міністр внутрішніх справ Люксембургу Леон Глоден заявив, що ніхто не очікував, що одна з найменших країн Є С наважиться подати скаргу проти Німеччини. Ми це зробили, і я сподіваюся, що мої польські колеги приєднаються до нас, аби підтримати нас у питанні прикордонного контролю, додав посадовець. На його думку, найбільше досягнення європейської інтеграції поряд зі спільною валютою під загрозою. За його словами, контроль порушив ритм життя. Глоден сказав, що дня з Німеччини до Люксембургу їдуть п'ятдесят п'ять тисяч людей. Перевірки спричиняють величезні затори на автомагістралях.